Вітаю, друзі, 3 серпня. Трагедія. Трагедія з Курською авантюрою, трагедії на фронті, зниклі безвісті, полонені, загиблі. Намагаємося, наскільки можемо, допомагати людям розібратися і знайти їхніх рідних. Співпрацюємо з Червоним Хрестом. І от за інформацією Червоного Хреста, з Запорозького напрямку Плавні, Покровського напрямку, Сіверського, Куп'янського, загальна кількість полонених за липень місяць 6373 людини. В той же час багато з раніше полонених в Курській, Білгородській областях, під Тьоткіно особливо, зараз проходять суди і відправляють в табори для відбування покарання по мінімальним термінам – 4 роки. Все це на вині диктатора і узурпатора Зеленського, його приспішників, Сирського генерала, головнокомандуючого ЗСУ, та спікера українського парламента Руслана Стефанчука, які не внесли в парламент указ президента і не проголосували в парламенті використання Збройних сил України, власне, на території інших країн, на території Російської Федерації. Тому міжнародне право дає Росії право, вибачаю за тавтологію, трактувати наших військових, які потрапили в полон на території Курської, Білгородської областей, як терористів, що вони, власне, і роблять. Ми зараз намагаємося і шукаємо масу людей, які рахуються зниклими безвісті, а насправді перебувають в полоні, перебувають в тюрмах, перебувають в лікарняних закладах тюремних, по яким зараз відбуваються суди. Крім того, зараз дуже інтенсивні бойові дії на фронті, особливо під Куп'янськом, Сєверськ, Покровськ, Степногорськ. Іде здача в полон, здаються наші, на жаль, потрапляють в ситуації, де змушені здатися, і полонених в день дуже велика кількість. Ледь не, були дні, коли величезна кількість, 100 чоловік – це велика дуже кількість.
Це люди, які в ході боїв потрапили в полон. Є велика кількість загиблих, поранених, просто їхній підрахунок наразі не ведеться. Крім того, дуже серйозно загострилася ситуація на Херсонському напрямку. З вчорашнього дня, за моєю інформацією, Херсон фактично утюжать. Мова йде вже і заходить про евакуацію, можливо, навіть примусову. Одні кажуть, що сильний наступ росіян, інші кажуть, що Херсон здають. Враховуючи бажання Зеленського будь-що зустрітись з Путіним і його пошук шляхів туди, я не виключатиму навіть і договорняка. На фронті розгортається воєнна катастрофа, воєнна трагедія. Якщо на якихось ділянках плюс-мінус спокійно, на інших просто вибухово небезпечно. І наразі утримання фронту, мабуть, являється одним із самих головних завдань, які мало б стояти перед військово-політичним керівництвом країни. Не якийсь внутрішній жабогадюкінг, не якась боротьба з іншодумцями чи журналістами, які, на думку Офісу президента, щось не те пише, а концентрація на тому, щоб утримати фронт. Друге найважливіше, потрібно почати реальний переговорний процес, а його не почали. Тому це і викликає дуже багато думок і дуже багато домислів. Плюс до того, відповідні органи державного управління мають почати серйозно працювати з міжнародними інституціями і власними громадянами. Що це таке? Коли жінки, матері, сестри, доньки, діти тих, хто потрапив в полон 158-ї цієї злощасної бригади, вони туди дзвонять, їх відсилають кудись, ледь не посилають, ніхто нічого не пояснює, ніхто нічого не з'ясовує. Тільки після нашого втручання, тільки після того, як ми за допомогою представників Червоного Хреста з'ясували про кількість загиблих, про тих, хто потрапив в полон, і дали інформацію, спромоглися проговорити, хто є в полоні з військової частини, і під час діалогу з рідними зниклих безвісти фактично підтвердили, що наша інформація на 80% відповідає дійсності. Тобто те, що нам дав Червоний Хрест, на 80% підтвердила військова частина. Ми дякуємо людям, які допомагають нам комунікувати з Червоним Хрестом, з іншими міжнародними інституціями, які займаються пошуком зниклих безвісті, пошуком людей, які зникли в цьому вирі цієї страшної війни. Власне, допомога рідним – це є зараз ключовим. Дати людям надію. Навіть якщо людина жива, люди мають мати надію на його повернення. Ми будемо далі працювати в цих гуманітарних напрямках, будемо намагатися максимально допомагати. Нам пообіцяли, і ми, думаю, дамо в вівторок чергову інформацію по тим, хто потрапив в полон. Друзі, дивіться, є думка створити якийсь паралельний з державним кол-центр, який би збирав інформацію від рідних, близьких, зниклих безвісті, для того, щоб за допомогою міжнародних інституцій хоча б встановлювати, де, як, хто. Для того, щоб в подальшому рідні могли добиватись включення в обмінні списки і повернення додому своїх рідних. Наше завдання допомогти кожному українцю повернутися з полону, бути вдома з рідними. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.